Сядь зручно або ляж. Заплющ очі. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Знову глибокий м'який вдих і повільний, заспокійливий видих. Зроби ще пару глибоких вдихів і видихів. Відчуй, як з кожним диханням ти повертаєшся до себе. Тривога – це лише сигнал, це хвиля, яка приходить і потім обов'язково минає. І зараз ти дозволяєш собі просто бути, нічого не змінюючи, просто дихай. Зверни увагу на своє тіло. Відчуй, чи є в ньому напруга, можливо, в грудях, у шиї чи у животі. Уяви, як з кожним видихом ти м'яко випускаєш цю напругу, без зусиль, без тиску. Просто дозволь їй розчинитись. Зараз повторюй за мною і скажи собі: я тут, я в безпеці. Я не є моя тривога. Я – це простір, у якому вона з'являється і зникає. Я можу відпустити цю тривогу. А зараз уяви, що ти стоїш біля великого озера. Поверхня води спокійна, гладенька.
Ти дивишся в цю воду і бачиш своє відображення. Спокійне, ясне, врівноважене. Це ти. Твоя справжня природа – це тиша і сила. Тривога може бути, але вона не керує тобою. Ти більше за неї. І кожен вдих повертає тебе додому, до себе. Зроби ще один глибокий вдих і видих. І ще один вдих, повільний звільняючий видих. Знову повторюй за мною і скажи собі: я довіряю собі. Я справляюся. Я вже краще. Залишся ще трохи в цьому стані. Відчуй, як хвилі тривоги стихають, і на їхньому місці з'являється спокій, тиша, легкість. Коли будеш готова, поворуши пальцями, розплющ очі і повертайся в день з ясним розумом і спокійним серцем.